Доєднаєтеся всі до цього. Добре, сьогодні ми будемо говорити про плід Духа по Галатам 5 розділ, 22-23 вірш. Але перед тим трошки, трошки поговоримо про цих трьох молодих людей. <clears throat> Знаєш, я би хотів сказати знайти три відмінності, але ми зараз не відмінності будемо шукати, а подібності. Найдіть, будь ласка, дві подібності. Окей, є.
Двоє в кросовках білих.
Ні, то всі між трьома має бути.
Ага.
Ми всі одружені, є така подібність. А раз, давайте не дві, гайда п'ять. Є з бородами. Добре. Ще раз? У нас є діти, а скільки спільного ми маємо? Раз, є ще деякі спільні речі між нами всіма. І одна дуже негативна, одна дуже позитивна. Націлю вас, оскільки я хочу почути ту відповідь, яку я хочу почути, я маю вас націлити на це, бо багато чого може бути спільного і так далі. Це умовно стосується церкви і духовного життя. Отже, одна дуже негативна річ і одна дуже позитивна річ. <laughs> Так, таке точка, така. Пум. Ану, хто подумає щось? Пастори це негативно? Ні, це насправді дуже благословенна річ. Дуже благословенна річ. Бог турбується.
То якраз одна, чи то не то?
Ні, не то. Не то. Це благословенна, але це не та благословенна, яку я хочу почути.
Ми всі люди.
Окей, можемо розширювати це питання, і Ілля поміг. Попав. Є перше попадання. Дуже негативна річ, яка нас об'єднує, це перед вами є грішні люди. Не ідеальні. Прикиньте, навіть пастори. Угу.
Ви якісь охрещені, можливо?
Да, розкрути цю тематику. О, є, вау, бум. Бо всі ми одним духом охрещені в тіло одне. Чи то юдеї, чи то гелени, чи то раби, чи то вільні. І всі ми напоєні духом одним. Перше послання до Коринтян 12:13. <coughs> Ще знайшов одне місце, <coughs> хотів зачитати, але вже не хотів записувати його сюди в слайди. В Тита 3 розділ, 3 вірш. Бо колись ми нерозсудні і неслухняні були, зведені, служили різним пожадливостям та розкошам, жили в злобі та заздрощах, бридкими були, ненавиділи один одного. Та, да, от тут точно про. Але коли з'явилась благодать та людинолюбство Спасителя нашого Бога, Він нас спас. Не з діл праведності, не того, що ти що в центрі хороший.
Не з діл праведності, що ми їх учинили були, а своєї милості, через купіль відродження і обновлення, знову ж таки, тим самим Святим Духом, якого Він щедро вилив на нас через Христа Ісуса, Спасителя нашого. Отже, ми сьогодні поговоримо з вами про ці дві таких дуже відомих, дуже простих речі, які би я хотів нам нагадати. Це перше, ми всі ми згрішили і позбавлені слави Божої. І ми знаходимося зараз в цих тілах, які не є святими. Ми продовжуємо грішити, навіть не дивлячись на те, що ми в свій час покаялись. Але що змінилося між моментом, коли ми були в оцих пожадливостях, яких я зачитав, і моментом після покаяння, яке ми мали? І оскільки ми кажемо, ми грішили до, ми грішимо і після. Що змінилося? Запитання для роздумів. Отже, ми не стали святими одразу після покаяння. Так? Ми визнаємо, я не знаю, може ви не визнаєте, я визнаю про те, що я грішу і продовжую грішити, на жаль. Але що змінилося? Перша річ. Оця гріховна натура, вона не є, ми не є рабами її. Ми звільнені від цього рабства гріховної натури. І друге, що ми вже сказали, ми отримали Духа Святого, який дуже добре і дуже багато чого робить всередині нас. І ми зараз розберемо, що саме. Ще раз, важливо, бо всі ми охрещені Духом одним, у тіло одне. Напевно, тут варто пояснити, бо досить складне місце. І для того, щоб простіше розуміти, замість хрещення підставте слово «занурені», і замість тіла поставте слово «церкву». Усі ми занурені Духом Святим, занурені, поміщені Духом Святим в церкву Божу. Окей? Ми єдні, ми маємо цю спільність. Трішки розберемо нашу оцю гріховну натуру. І він про них пише, це Галатам 5 розділ, 19-20 вірші. Очевидні вчинки нашої гріховної натури. Блуд, нечистота, розпуста, поклоніння бовванам, чаклунство, ненависть, суперечки, ревнощі, гнів, себелюбство, розбрат, єресь, заздрість, пияцтво, оргії і тому подібне. Зважаючи на все це, я застерігав вас і застерігаю, якщо хтось чинить таке, той не успадкує Царство Боже. Я виділив вам особливо червоним кольором ті речі, які можуть якимось чином вас стосуватися. Оскільки, коли ми кажемо, вчинки нашої гріховної, нечистота, розпуста. Ясно, легко, я цього не роблю. Ненависть і суперечки, гнів. Речі, які трошки приземлені, що вже до нас, і вже не так легко сказати, що цього в моєму житті немає абсолютно.
Якщо це є, тут написано, якщо хто чинить таке, зразу можна злякатися і сказати: о, я вчинив таке, значить, я не вспадкую Царство Боже. Тут слово «чинить» має певне інше трішки значення. Чинить як живе в цьому і мириться з цим. Тобто йому нормально, комфортно, роблячи ось це. Якщо тобі нормально і комфортно, значить не спадкуєте Царство Боже. Воно не може. Отже, дієслово чинить постійна, звична дія. Хто живе в цьому, не спадкує Царство Боже. Ще раз запам'ятайте, оце чинить, це мені так добре. Я буду так робити. Тепер вертаємося до протилежної сторони, яка є в тих трьох людях, Дух Святий. І ми кажемо, що плід Духа, ви знаєте це місце дуже добре, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, вдержливість. Трішки, <coughs> трішки більше про кожне із них. Почнемо ми із найпершого, що є любов. Ви знаєте, що є різні любові, різні прояви любові. Тут говориться про найвищий рівень любові. Любов агапе. Для себе я відзначив ось так. Я люблю не через те, що Саша такий класний, <laughs> Ілля такий класний, а всуп не так. Саша мене любить не тому, що Вадим такий класний, а всупереч тому, що він такий не зовсім чистий і не зовсім ідеальний. Ця любов, яка покриває багато чого, яка не через, а всупереч. Друге, це радість, і радість не без причини. Людина, яка сміється або радіє без причини, ну, там є свої моменти, можуть бути. В цьому є причина. І радість через викуплення, через моє спасіння і перебування з Богом. Цей хороший стан радості від цього, приємності. Знаєте, да, коли все в житті дуже добре йде, і ну, от йдеш якось, і ми говоримо на це біла полоса. Відчуття такої легкості і приємності в житті. Оце оця радість, яка дається Богом. Прекрасна, чарівна радість. Наступне, про що йде, це мир. Це, як я вам підказав, здається, да, як буде мир на Шалом, коротше. Ви чули, можливо, це трошки по-другому. Це не просто, якби ми знаємо, що не ворожість. Це, умовно, вища ступінь блаженства. Це неймовірний спокій і контроль. Таке відчуття повноти. Оце слово значить мир. Внутрішній спокій і максимальна довіра Богові. Йдемо далі. <coughs> Довготерпіння. Вже виходимо із таких великих речей, таких масштабних, до трошки вузько спеціалізованих, які вже дуже сильно акцентовані на один з одним. Довготерпіння – це вміння не піддаватись роздратуванню. Це є плодом духа. Доброта – це доброзичливість у дії. Знов ж таки, як і в любові агапе, не через, а всупереч. Я доброзичливий не тому, що ти до мене доброзичлива, а всупереч тому, що ти до мене не хочеш бути доброзичливий. Милосердя – це здатність робити добре навіть тим, хто цього не заслуговує. Знов те саме, подивіться, хто цього не заслуговує, ви можете поставити до довготерпіння, до любові, до доброти, до милосердя. Навіть коли люди цього не заслуговують, через те, що ми маємо оцей духа в собі, який вродив нам цей плід, ми маємо оце ставлення до інших. Віра в даному контексті визначена як вірність, тобто, знову ж таки, це відношення до людини, а не віра у відношенні до Бога. Це надійна або гідна довіри. Лагідність, покірне та м'яке ставлення до людей, з якими терпляче переносяться будь-які образи. І знов тут можна поставити цю гарну річ не через, а всупереч. Здержливість означає здатність володіти собою. Там, можливо, дехто там розрізняє, що саме більше в сексуальному плані, але всі більше схиляються до того, що саме тримати і володіти собою в цих всіх перелічених оцих нехороших речах, які ми говорили перед тим. Приборкувати тілесні інстинкти, про які йшлось вище. Отже, все це в совокупності, в цілісності є плодом духа. Що робить цей дух? Раніше, в 19-му вірші, він, в минулому розділі, в 4-му розділі, 19-й вірш, він сказав так: «Любі діти мої, заради вас я знову терплю біль і муки, подібні до тих, які відчуває жінка, народжуючи дитину, і терпітиму їх аж доки ви не вподобитесь Христу». Тобто оця річ, це те, що робить Дух з метою уподібнити нас кому? Христу.
Дух Святий творить дивовижне диво, уподібнення Христу. У 2 Коринтян 13:18 пише: «Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємось в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього». Отже, це така хороша, приємна властивість Духа. І те, що змінилося після нашого покаяння через наявність Духа в нас, це змінення і переображення в образ Христів. Яким чином це відбувається, він також про це пише трішки раніше в 16 розділі. Коли він говорить, але я кажу вам, хай Дух керує вашою поведінкою, тоді ви не задовольнятимете бажання своєї гріховної натури. Бо все, чого вона бажає проти Духа, все, чого Дух бажає проти гріховної натури, це дві протилежні речі, які постійно тепер в нас отак от борються. Що значить оце «хай керує»? Бо ми можемо сказати, ну хай собі борються, <laughs> я тут до чого? Власне, ми приймаємо рішення, хто бере вверх, хто сидить на троні, хто головний, власне, хто керує. Тому яка моя відповідальність у цьому, це моє впокорення. Дух Божий бажає виправити все це гріховне і недобре, про яке ми читали вище. І він дає свій плід, який ми знову ж таки читали, ще раз також вивчимо. Отже, моє впокорення, впокорення перед Богом. Я піднімаю свої руки і кажу: Дух Божий, ти знаєш краще, як я маю робити в цій ситуації. <laughs> У нас дуже часто буває таке, що ми кажемо: Боже, я знаю, як буде краще в цій ситуації, коли він тобі, всередині все тобі говорить, як ти маєш поступити, такий: ні, я зараз оце рішу, та як я собі думаю. А тоді Бог Божий, давай, <laughs> керуй далі. Воно так не відбувається. Власне, воно так відбувається, і тому в нашому житті виникають проблеми. Ще одне місце, що говорить про плід і як він досягається, це моє одне із улюблених місць, це Івана 15 розділ. Він там дуже гарно і багато, і минулої неділі, здається, минулої неділі чи позаминулої, коли Ілля проповідав, він також використовував цю річ. «Перебувайте мені, я в вас. Як квітка не може вродити плоду сама себе, коли не позостанеться на винограднику, так як ви, як мені перебувати не будете». Отже, як відбувається це все? Перше, ми перебуваємо в Бозі через молитву, читання слова, єдності в церкві, спілкування. Ми перебуваємо в ньому. І друге, внаслідок цього перебування ми підкоряємо себе Духу. І тоді він народжує. Важливо відмітити, що ми говоримо не про плоди Духа.
Ми говоримо про плід один, який складається із цих чарівних, прекрасних моментів. Тобто все оце має бути присутнім у житті віруючого. Можете зразу очима перебігти. Можна сказати так, це в мене є, це в мене є. Ну, цього нема, значить, що? Дух не вродив. Бо дух деформований плід вродив мені. Є дуже велика і погана властивість наша спихувати нашу відповідальність на когось. Але самі подумайте, на кого ми хочемо спихнути відповідальність провалу у цих от речах. На Духа Святого. <clears throat> Якщо їх немає, або якщо вони є слабкі, то це не того, що дух не вродив, це тому, що ви постаралися вирізати або не дати йому контролю в цих сферах. Бо своє я або себе поставили вище і перекрили його. Ще дуже важливий момент. Оскільки ми говорили про те, що дух, він перетворює нас або робить нас подібними Христу. Можливо, у вас виникне бажання, але я не хочу розвиватися в тому напрямку, або мені не подобається бути лагідним і здержливим. А ми говоримо, що мені не подобається бути таким, як Христос. Ми всі неймовірно різні. Дуже, дуже, дуже різні. Характером, та як ми реагуємо на ту чи іншу ситуацію. Наші смаки у фільмах, вони всі різні. Але я не маю права говорити, що я не люблю так, як Ілля, бо я інший. Я не маю права говорити, що я не довготерпеливий, як Саша, тому що я холерик. Чому? Того, що плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Це є плодом окей, плід тяжко. Це є результат наявності духа у вас. І це наскільки ми даємо Богові керувати нами. Тому спихувати на характер чи на свою іншість в цих речах ми не маємо права. Тому що це є наслідок наявності духа. І якщо немає цих речей, або їх якось не хватає, або ви бачите, їх нема в своєму житті, це значить не то, що дух не вродив. Можливо, ви не маєте духа, це ще проблема одна, це інша. Кайтесь, йдіть до Бога.
Бо без нього не вийде змінитися. І якщо ми маємо, то ви завжди маєте пам'ятати, що в вашому житті воюють дві природи. Це тіло, яке хоче оцього поганого, гидкого, противного. І Дух Божий, який хоче вас змінити. І ви є той, хто рішає, кому дати лідерство в своєму житті. Плід Духа, який родить в нас внаслідок покори Йому та перебування в ньому. Ті, хто належить Ісусу Христу, дуже зараз сильно і жорстко сказали, розіп'яли свою стару гріховну натуру. Все з цим покінчено. Я не хочу бути таким. Я не хочу сваритися, я не хочу гніватися, я не хочу робити речей противних тобі. З егоїстичними пристрастями, і тут ще бажано було виділити за слово егоїстичними. Чому? Тому що завжди, коли виникає потім якась ситуація незрозуміла, ми говоримо, але я, але мені. Християнство – це не про це. Не знаю, ідеальний приклад цьому є Ісус Христос, який прийшов і став слугою всім. Причому в нього була настільки різниця велика між тим, ким він був і хто він є, і ким він себе явив тут. Ми просто не маємо морального права казати, що я вищий за це. Тому що це все є егоїзм, який з пристрастями, лихим бажаннями. І раз Дух є джерелом нашого нового життя, слідуймо Духові. Дуже просто. Слідуймо Духові, не будьмо чванливі, не будьмо гнівити один одного, не будемо заздрити один одному. Цікава фраза сьогодні почув, не знаю, як не записав, хто <laughs> це сказав, але <coughs> вбивайте гріх, кожен день вбивайте його, бо інакше він вб'є вас. Це кожноденна така боротьба, яка не є легкою, яка є неймовірно складною, тому що, ще раз, ми працюємо із собою, найскладнішим матеріалом, який тільки є на цій землі, з егоїстичним собою, який постійно вас хоче тягнути туди, куди не треба. Але дякувати Богові за те, що Він дарував нам свого Духа, який знає і говорить, що не так, який хоче родити в нас. Легко перевірити, бо можна задати, а я маю Духа Святого? Ну дайте відповідь собі на це питання. Якщо він є, він мусить родити. Він не може не родити.
Якщо він родить на чуть-чуть, то знову ж таки не до нього питання, а до нас питання. Чому це чуть-чуть? Чому не все, не повний, не ідеальний плід? Де ми крутили, де ми робили щось не так? Любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність і здержливість. Я згадую, як я сидів біля тата, коли там був дуже сильний конфлікт, і він мав неймовірну мудрість в такому спокої у розмові з тою людиною. А я ж, знаєте, як молодий хлопець, батька якого ображають, ну або щось говорять не так, мене ж то кипить, <laughs> я зараз підійду. Ой, я зараз скажу йому, де він там не правий. Але саме через наявність духа, через повноту, скажімо так, його цього плоду, через його спокій, лагідність і любов до тої людини, умовно, він зберіг її в церкві. І я своїми намірами, якби я говорив на той місці, на той період, через мою праведність таку і на бажання показати правильність, так, якось так сильно, але там не було зовсім любові і милосердя. Може, людина заслуговувала, щоб їй сказати. Да, але це і є плодом духа. Робити не через, а всупереч. Ще раз хочу сказати, що це не є якимось нашими заслугами або нашими стараннями. Тобто це не досягається щоденним тренуванням. Сьогодні я буду старатися любити більше. Я не знаю, чи взагалі це правильно звучить. Я буду старатися любити більше. Чи прощати більше. Тут важливо зрозуміти той факт, що воно це буде як результатом ваших відносин з Богом. Коли ви будете максимально підкорені Богові, вам не треба буде заставляти себе мати мир і лагідність, тому що це Дух Божий у вас народить прекрасний плід. Коли ми говоримо, це 24-й вірш, вони розіп'яли свою стару гріховну натуру. Також важливо завжди собі в голові тримати і задавати питання, що на що я хочу поміняти.
Того, що чомусь ми дивимося на оцю стару гріховну натуру, про яку ми описали вище, з такою, не знаю, надією, що не все так погано. Ну, в тих речах, які я червоним був виділив. Але ми повинні собі намалювати цю картину, що це умовно як вертатися. Мене витягнули із місця, де бомжі, де все нечисто, де ніде не милися. Я прийшов, мене вимили, і я так дивлюся з ностальгією на місце біля бачка мусорного. Так, ах, було добре. Оце приблизно отак. Це коли ми дивимося на нашу стару гріховну натуру і хочемо щось там побачити добре. Ми повинні розуміти, куди нас покликав, куди нас Бог привів, наскільки це класно бути з ним, наскільки це класно мінятися в його образ. Це класно. Давайте ми встанемо і помолимося.